На що час, а що не час. Наступним у нас виходить відомий актор, відомий співак, але, на жаль, мало кому відомий режисер, який кревно пов'язаний з назвою цього фестивалю, з Рутенією, який в свій час зробив розкішний, красивий, душевний фільм, назвався він «Цвіт кульбаби». І йшлося там про те, як людина чесна і відверта, потрапивши у лабети совєтської партократії, повертається додому і не має йому куди діться, як все одно час прийде і його посадять. І я принагідно хочу згадати тих людей, які під нашу псевдодемократію зараз гарненько відсиджують свої терміни, неоправдані і не осуджені навіть, наші політв'язні, які є в Україні, за відбиті сифілітикам носи і просто за чесні акції, які би мусили спонукати народ до дії. І це Ганна Сімонкова, Сергій Костаков, Олесь Вахній, Олексій Макаров, Степан Бичик, Артем Циганенко, Віктор Давиденко, Ігор Загребельний. І цей нерв вам передасть режисер, у першу чергу режисер Олександр Ігнатуша.